Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у парку Шевченка. Тут почали ремонтувати сходи. До цього ми писали, що у парку Шевченка хочуть відремонтувати сходи вартістю 1 мільйон 519 тисяч гривень. Як можна помітити, ремонтні роботи вже стартували. Ця алея веде на монастирський острів. Наразі тут огородили, вже зняли старі сходи і зробили спеціальний каркас. Коли мають завершити ремонтні роботи, наразі не зазначено. Ось містяни обходять цю ділянку по ось такому спуску або йдуть з іншої сторони. Для того, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро у парку Шевченка. Тут почали ремонтувати сходи. До цього ми писали, що оголосили тендер на ремонтні роботи мають витратити 1 мільйон 519 тисяч гривень. Наразі ремонтувати сходи почали на ділянці, яка веде на монастирський острів. Де ще саме мають відремонтувати сходи, наразі не зазначається. Можна помітити, що старі зняли і вже зробили каркас для інших. Коли саме мають завершити ремонтні роботи, наразі не зазначається. Ділянку огородили спеціальними стрічками. Містяни обходять цю ділянку по ось такому спуску або обходять іншою стороною. Більш детальну інформацію ви зможете дізнатися на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!
Если получится. Сейчас.